Я вже зібралась на концерт. Та-дам! Восемь фунтів. Бля, я не можу з цих, блін. Пам-пам-пам-пам. Це що, за це китайський? А, в'єтнамський. Всім привіт! Нарешті я змонтувала це відео, бо я трошки перехворіла, голос такий не дуже. І я це відео знімала в лютому, так. От, і нарешті, нарешті <laughs> воно вийшло. Тому гарного вам перегляду. Я цих ботиків купила чотири штуки. Це такий лук, щоб мені було не жарко, зручно. Все. Зараз ще додам декілька прикрас. Так, я ще думала, може це одягнути. Зараз подивимось. Сподіваюсь, гарно. Майже з собою нічого не буду брати, тому що мало ли ще вкрадуть щось. Зачем мені проблеми? Беру тільки документи і трошки налічки. Фунтів п'ятдесят. На всякий випадок. Зазвичай я розраховуюсь карткою всюди, але мало ли. Я вже зібралась на концерт, почистила пальто. І я сподіваюся, що ми зайдемо кудись поїсти. Я їду зі своєю тіткою на концерт. Я така голодна. Бо я прийшла після роботи і швиденько зібралася, і зараз ми вже будемо виходити. Та-дам! Їда! Тофу, рис і ось оце типу карі. Нямка.
I suffocate to let you in, to let you in. Buried under your love, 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 love. I'm higher than I've ever been, been, been. Buried under your love, love, love.
Набагато проще.
Восемь, восемь фунтов.
Стоїть, а ми там.
Сколько?
But can I see you through the light? What's the day? What's the night? What's the black? What's the white? Не знаю свого початку, свого кінця, обіцяй, коли накриє, коли ми зникне, не забувати зимою. Сьогодні я знову проспала, під'їзд від сусідських цигарок, замість сніданку нотації мам, мам, я запізнююсь на урок. Я часто не я розчиняюся в тобі снігом, кинутим на гаряче, це ще хоч щось та для тебе значить. Це ще хоч щось та для тебе значить. Ой, на Івана, файна купала, ой, на Івана, файна купала, там дівчинонька квіти збирала, ой, на Івана, файна купала. Слава Тереса.
Трошки хотіла розповісти про концерт. Ой, я думала, буде гірше насправді. Але мені дуже сподобалось. Прям я була в захваті. Я була в захваті від голосу Яни. Це просто в житті вона дуже гарно співає. Прям в неї голос неймовірний. От. Дуже багато було українців, звичайно, але, на моє здивування, також було багато іноземців. Я бачила групку е, дівчаток, які, ну, по вигляду вони британки. Тому, можливо, просто з кимось з українцями прийшли. Також бачила декілька хлопців, типу іноземців також. От. Тому прикольно, прикольно, звісно. Концерт був десь півтори години. От. Був він годину взагалі спочатку, а потім її, типу, покликали на біс, і вона ще заспівала дві пісні. Одна з яких була, типу, «Охрана отмена», яку вона вже, в принципі, давно не співає, але її дуже попросили. От. Коротше, мені все сподобалось. Бля, я не можу з цих, блін, потягів, автобусів. Це треш якийсь. У мене сьогодні, сьогодні неділя. Окей, в неділю завжди проблеми тут з усім. А, коротше, я їду в Лондон, тому що я зустрічаюсь з подругою, і ми з нею домовились, типу, на сьогодні. Я вчора заходжу в приложуху, дивлюся потяги. Їх немає, їх відмінили. Я така: клас! Коротше, а я не знаю більше, як, ну, типу, інший шлях, як їхати в Лондон. Тому я почала вивчати карту, автобуси. Коротше, я знайшла два шляхи, як доїхати по-іншому до Лондону. Я прийшла, в мене повинен бути автобус у дев'ять сорок п'ять. Типу, я доїжджаю до одного міста, потім пересаджуюсь на метро і вже їду в Лондон. Бо з того міста вже працює метро. Це якась, напевно, восьма чи сьома зона. Коротше, от я прийшла, дивлюся на карту, а пише, що автобус затримується. Не на дві хвилини, а на двадцять дві, блін. Коротше, блін. <laughs> Я ненавиджу їх транспорт. Коротше, зараз не знаю, схожу каву куплю. Ужас.
Stop it!
Як ви зрозуміли, я доїхала безкоштовно. Отак от, але була інша проблема в тому, що на табло не було показано зупинок, і я постійно е, моніторила е, зупинки в Google картах. Google карти я завжди ними користуюсь. Ну, я думаю, всі так користуються, але дійсно дуже виручають завжди. На майбутнє це була помилкою для мене пити каву перед автобусом, тому що мене в транспорті завжди трошки покачує. От, тому трошки підташнює мене. Кайф.
Сьогодні я взагалі зустрічаюся з подругою, я вже казала. Е, подруга із Сум, Лена. От, ми з нею були разом в початковій школі, а потім ми перейшли в старшу, ми були в різних класах, але, ну, типу, ми здоровалися, а, от, але після закінчення школи ми не, якось не спілкувалися, і потім я побачила, що вона також знаходиться в Англії, в місті Лідс. І якось ми з нею списалися і почали знову спілкуватися. Ну, так от. Дуже цікаво. І вона приїжджає, вона вже приїхала до своїх друзів. А сьогодні ми вирішили з нею, типу, погуляти, е, підемо на каток. Я сподіваюся, що не буде дощу, тому що по прогнозу там є невеличкий, але це ще не факт. Насправді це один з найулюбленіших моїх районів Лондону, Кенері Ворф. Коротше, тут дуже гарно, особливо ввечері.
To let you in, to let you in. Buried under your love, love, love. Higher than I've ever been, been, been. Buried under your love, love, love.
Лена, моя подружка.
Стоп.
Іде,
Сейчас буде ще одна сюди друг.
ідемо на Грінвіч. Ем, показую достопримечательности Лондона. Это блог. Какая разница?
А, это було класно.
Чого так гарно?
Taste me, tease me, feed me to the lions. Choke me, breathe me in. I don't wanna do anything but drown in you, drown in you. Taste me, tease me, feed me to the lions. Choke me, breathe me in.
I don't wanna do anything but drown, drown.
Пам-пам-пам. Як же без дощу? Ага. В Лондоні, як завжди. В Англії. Ми йдемо в Chinatown.
To let you in. Buried under your love, your love, your love, your love. I'm higher than I've ever been, been, been. Buried under your love.
Сидимо в Китай. Це що, за- це китайський? А, в'єтнамський. Зайшли в в'єтнамський е, ресторанчик. У мене рис з сосисками і чим? Sausages і ще щось там. Prawns, по-моєму. А в тебе що?
А в мене фобо.
Фобо. Отако.
Суп такий.
Капець, тарелка. Моя рука і тарелка. І такий от видок.
Buried under your love, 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 love. I suffocate to let you in, to let you in. Buried under your love, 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 love. I'm higher than I've ever been.